Добрий день усім!
Вітаю вас, шановні учасники!
Я, Шалак Софія, представляю наукове товариство «Інтелект» Прилісненської ОТГ.
Я, Кирича Богдан, слухач секції «Екологія».
Ми Старовижівське наукове товариство «Пошук».
Мене звати Вікторія Михалевич, я учениця 11 класу Замшанівського ліцею.
Я, Боруча Анастасія, учениця ліцею імені Олени Пчілки, представляю Ковельську територіальну громаду.
Я, Бойко Богдан, учень 10 класу Горохівського ліцею номер 2.
Я, Філюк Артем, слухач секції інтернет-технологій та веб-дизайн Новочерщанського ліцею.
Я Коснюк Софія, учасниця секції етнології Прилісненської ОТГ.
Я Мартинюк Анна, слухачка секції історичного краєзнавства.
Ми учні комунального закладу загальної середньої освіти Заборинський ліцей номер 32 Луцької міської ради.
Нововолинський науковий ліцей радий вітати учасників обласної учнівської науково-практичної конференції «Волинь у дослідженнях юних науковців».
Війна, холод, нестабільне електропостачання. Але ми не здаємось. А далі продовжимо працювати і досліджувати історію нашої країни, бо українці – незламний народ.
Незважаючи на військові дії, важкі часи, вимкнення світла, я все ж таки продовжую досліджувати екологію рідного краю.
Незважаючи на те, що в Україні відбувається тероризм, ми продовжуємо жити, навчатися, досліджувати та творити. Наша секція поставила собі за мету дослідити різні прийоми, які використовуються в сучасному веб-дизайні.
Я все ж таки продовжувала дослідження звичаїв і традицій свого рідного краю.
Досліджувала участь волинян, моїх земляків, у війні з Російською Федерацією.
Цьогоріч хочу представити вашій увазі свою роботу, присвячену моєму духовному наставнику, настоятелю Свято-Вознесенського храму міста Горохова, отцю Андрію Сидору.
Цього року я презентую наукову роботу «Жартівливі пісні у весільному фольклорі Старовижівщини».
Я презентую наукову роботу на тему декорування сільського житла на Старовижівщині.
Я презентую наукову роботу «Значення води у звичаях та обрядах Старовижівщини».
Я представляю роботу «Вплив сміттєзвалища Старовижівщини на навколишнє середовище».
Тема моєї наукової роботи – ягідні пісні в контексті літньої календарно-обрядової поезії.
Цьогоріч досліджували історію рідного краю, історію села Бережці Вишнівської ОТГ Ковельського району, Волинь та волинян, мовознавчий та літературний аспект, звертання в епістолярії Агатангела Кримського,
Я не знаю, буду я вчителем, менеджером чи фінансистом, але точно знаю, що буду старанно працювати на благо свого народу. Буду відбудовувати свою незламну неньку Україну. Свято вірю в наше з вами світле майбутнє та процвітання.
Дякую учасникам, що навіть в такі часи ви продовжуєте працювати над інтелектуальним потенціалом нашої країни. І бажаю вам здобуття ваших цілей, знаходження необхідних ідей для ваших проєктів. Дякую науковим керівникам, що продовжуєте навчати та мотивувати учнів. Дякую, що в сьогоднішніх умовах Мала академія наук змогла організувати конкурси захисту наукових робіт і цим самим демонструючи ворогу, що його агресія не зупинить розвиток освіти і розвиток інтелектуальної молоді України.
Щиро хочемо побажати усім учасникам конференції здоров'я, натхнення та миру. Вистоїмо і переможемо!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!